На Запоріжжі росіян щодня безжально нищать безпілотниками «Сини Хорса». Таку назву має батальйон 128-ї гірсько-штурмової бригади, дронарі якого вважаються одними з найкращих у цьому мілітарному ремеслі. Нещодавно закарпатці зупинили механізований штурм ворога, який, вочевидь, після ротації вирішив випробувати свої сили. Утім, їх забракло, і броньована колона навіть не доїхала до наших передових позицій. Про перебіг цього тривалого бою далі у сюжеті, під час якого буде збір на ударні камікадзе для гірських штурмовиків, що тримають Запорізький фронт.
В них відбулася ротація. В моменті ротації заїхали нові десантники їхні, ще свіженькі, скажімо так, не потрьопані, не биті, які думали, що попередники їхні, можливо, десь не допрацьовували.
Заступник комбата, кремезний 34-річний рівнянин на псевдо Ганс, пояснює логіку росіян, що серед білого дня поперли важкою технікою на позиції 128-ї гірсько-штурмової.
Підтримка тяжкої техніки була для нас несподіванкою зі сторони ворога, але розвідниками було вчасно помічено рух бойових броньованих машин. Було виявлено 3 бойових броньованих машини, були використані мотоцикли та квадроцикли. Мотоциклів було 7, квадроциклів 3.
Ось на цьому запису з БПЛА розвідника ворожа колона мчить полем біля Малих Щербаків. Та російських самогубців атакують камікадзе-дрони закарпатців.
От стоїть БМП, я веду його, добиваю задній мотор, і воно потім згоріло.
Львів'янин на псевдо Ніксон – учасник того бою, що тривав зо 1,5 години. Дронар каже, управляються з FPV різних типів, там задіювали і новітні.
БМП оптоволокном.
Наскільки складніше вправлятися з FPV, який на оптоволокні?
Політати пару днів, воно привикається, там просто трошки треба більше мікроконтроль, ніж на простому FPV.
Ну, вам простіше з яким працювати?
Та вже немає різниці, що на тому, що на тому.
Тут палимо ми вже мотоцикли, тут ми ще палимо гармати.
Того дня дронарі гірські штурмовики у беретах кольору ґрунту винищили кілька десят окупантів та їхню техніку.
Не допустили ворога до наших позицій, відповідно, він був знищений ще на підступах.
Вони носять персні із символікою 128-ї гірсько-штурмової, звуться «Сини Хорса», це давньослов'янський бог сонячного світла, і нині серед лідерів по знищенню російської пошесті.
Протягом останніх 10 днів нами було знищено 14 ворожих позицій, 3 гармати, 3 бойових броньованих машини та 9 мотоциклів.
24-річний контрактник Ніксон запрошує до них усіх охочих. На базі 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади започаткована школа дронарів із досвідченими інструкторами.
Будуть проводити навчання по мавіках, по розвідувальних крилах, по FPV і по бабі Язі. Так що люди нам потрібні, якщо має хтось бажання, можете до нас іти по контракту, все буде класно.
Нині ж дронарі 128-ї гірсько-штурмової, аби відбивати ворожі атаки, постійно потребують дронів, тож просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.